Україна хоче повернути чоловіків з-за кордону. Але чи зможе? Все частіше з вуст українських політиків та чиновників звучать заяви про те, що ті, хто незаконно перетнули кордон вже під час повномасштабного вторгнення, мають повернутися до України. За даними агенції О О Н у справах біженців, всього у Євросоюзі зареєстровано близько шести мільйонів українців під тимчасовим захистом. вісімнадцять відсотків, тобто мільйон з них – дорослі чоловіки. Та чи можливо це законодавчо, та чи готові країни, де перебувають українські чоловіки, які виїхали, до цього кроку? Це питання навіть зачепили в Давосі під час спілкування з президентом Зеленським.
Це не якесь складне питання, це питання про справедливість. Це не питання до жінок, людей, які не мобілізаційного віку, чоловіків або дітей. Вони свободні і вільні. Це питання закону і справедливості. Якщо ти мобілізаційного віку, згідно українського закону, ти маєш бути в Україні. І це факт. І далі ти будеш воювати або не воювати, ти будеш працювати.
Згадав він і про те, що люди, повернення яких президент дуже бажає, можуть підтримувати українську економіку і, що важливо, таким чином забезпечувати виплати військовим. Він нагадав, що зарплата одного військового – це податки шести-восьми українців.
Щоб забезпечити заробітну плату одному військовому, я нагадую, підтримка, яка йде від західних партнерів, вона не йде на а, заробітну плату військовим. Це дуже важливо уявити.
Тему активно підхопили західні ЗМІ. На питання про повернення військовозобов'язаних біженців східноєвропейським журналістам вже відповів секретар ер ен бе о Олексій Данілов.
Якщо чесно, я тут не радий.
За його словами, Україна хотіла б це зробити, але примусово не вийде, адже зараз за законами країн перебування українців це просто неможливо. А що з цього приводу кажуть самі європейці? Наприклад, за словами міністра закордонних справ Чехії Яна Ліпавського, Україні дійсно відсутні такі механізми.
Takové mechanismy neexistují a určitě by nebyly v souladu s mezinárodním právem a se závazky, které Česko v mezinárodním poli má.
Таких механізмів немає, і вони безумовно не відповідали б міжнародному праву і зобов'язанням, які Чеська Республіка має на міжнародній арені.
Так само ухилянтів не виганятиме з країни й Естонія. Про це заявив естонський міністр внутрішніх справ Лаурі Ляєнемец. Хоча й додав, що якщо Україна офіційно звернеться до естонців з цим питанням, доведеться щось вирішувати. Так, міжнародні угоди не дозволяють це робити, але можна підписати окремі міжурядові документи. Міністр юстиції Федеративної Республіки Німеччина відповів більш категорично. Він, в принципі, проти подібної практики, а також, цитую, не може уявити, як вони можуть змушувати людей з інших країн служити зі зброєю в руках, враховуючи, що відповідно до німецької конституції громадяни не зобов'язані це робити проти власної волі.
Так само категоричні і австрійці. Тамтешній речник Міністерства внутрішніх справ заявив, що жоден військовозобов'язаний українець, який живе в Австрії, не буде насильно відправлений назад на батьківщину. Цікаво, що відмовляються навіть угорці, офіційна позиція яких далека від проукраїнської. Про те, що країна не чіпатиме ухилянтів, заявив заступник прем'єр-міністра Угорщини Жолт Шем'єн. До речі, серед аргументів проти примусового повернення військовозобов'язаних українців не лише відсутність законодавства і схожої практики взагалі. Наприклад, в Естонії та Німеччині кажуть, що це цінний людський ресурс, а німці взагалі активно працюють над тим, щоб якомога більше українців перестали отримувати соціальне забезпечення і стали повноцінними членами німецького суспільства, незалежно від того, чи це жінки з дітьми, чи працездатні чоловіки мобілізаційного віку.